Ага. Так. Приготувалися. Гайдамаки не воины! Разбойники, воры! Пятно, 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 пятно в нашей истории!
Брешеш! За святу правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі голодні ворони, по якомусь правдивому святому закону, і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте. Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара.
І повіє огонь новий з Холодного Яру.
Боже слово з криці, а не з вати. Боже слово з гнівного вогню. Я прийшов, щоб наскрізь, як броню, рабську рінь цим словом пробивати, рвати скам'янілі береги нашої зневіри і покори.
Боже, дай, щоб душі, а не гори, вибухали магмою жаги.
Христос народився.
Славімо Його! Ой, за гори, і за долини йдуть колядники з Черкащини, йдуть колядники з Черкащини. Прийшли, прибули, стали питати, чи вдома, вдома Божая мати, чи вдома, вдома Божая мати. Чи вдома, вдома Йосип старенький, чи вдома, вдома Ісус маленький, чи вдома, вдома Ісус маленький. Ой ти, Ісусе, ти Божий сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за її долю, за честь, за славу, за її долю. За нашу церкву, нашу єдину, ми тебе просимо, Божий сину, ми тебе просимо, о Божий сину, щоби вона цвіла, процвітала, і Бога Сина вік прославляла, і Бога Сина вік прославляла. Народженого Божому Сину поклін приносить вся Україна, поклін приносить вся Україна.
Вже воскресають з попелу й тліну не тільки храми, капища святі. Коли ж бо ти воскреснеш, Україно, розіпнута на глумі і хресті. Воскресни, мамо, світ же філософій до мук твоїх байдужий і глухий. Вже 300 років на страдницькій Голгофі ти за синів спокутуєш гріхи.
Повсюду зрада і руїни, ще в лоні лицарі волхви. Невже загине Україна в обіймах лютої Москви? Була ж і маківка, і крути, і самовідданість УПА, словами волі не здобути, а лезо гостре і в серпа.
Пропаща сила і убогість, душі не виживуть в ярмі. Дарма надіятись на когось, самі борітеся, самі. Боріться потайки і гласно, пашіть у битві, як жарінь. Хай дух свободи не погасне в серцях прийдешніх поколінь.
Вже чашу гніву зловороже знущання сповнило ущерть. Боріться, Бог вам допоможе. Боріться, воля або смерть.
Беріть пістолі й карабіни, беріть повстанські хоругви, аби не дати України в обійми лютої Москви.
Аби не дати України в обійми лютої Москви. У неділю рано дощик накрапає, мати з дітьми із Сибіру тата виглядає, мати з дітьми із Сибіру тата виглядає, діти жалю плачуть, де наша родина, в чистім полі висипана висока могила, в чистім полі висипана висока могила, там на Україні могили сіяють, в тих могилах висипаних стрільці спочивають, в тих могилах висипаних стрільці спочивають. Тато наш Бандера сумно споглядає і упав він на коліна, Ісуса благає, і упав він на коліна, Ісуса благає. Ісусе маленький, я тебе благаю,
Допоможе нам вигнати комуну із краю, допоможе нам вигнати комуну із краю. Український тризуб, українське поле, вже не буде на Вкраїні комуни ніколи, вже не буде на Вкраїні комуни ніколи. Віншуймо країну на многая літа, щоби вона існувала аж до кінця світа, щоби вона існувала аж до кінця світа.
Ганьбо, ганебино, ганьбите! Ти над нами, твій віщий зір на нашому чолі, що нашими козацькими кістками проторохтиш в землі і по землі. Могил нема, могили повтікали, Дніпро утік, лишилася вода. І вовчі небеса над вовчими віками снують свою ходу. Печальна та хода.
І нипає помазаником Божим півправда, півсвобода, півжиття. І за народом згорбленим і босим пильнує безязике небуття. З ножів і душ, де голо і де кволо, в осліпленій сльозами сліпоті тікає воля, дух її і слово, і грає рабство в сурми золоті.
Та не дай Боже, та не дай нікому, як оцьому народоньку молодому. Ой, не дай, не дай, а як дай, то вбий, покарай його, згуби, щоб не мучився так, не карав отак цей народ козак.
Христос народився.
Славімо Його! Що то за предиво в світі новина, що Діва Марія сина родила, а як його породила, у ясельця положила, пречиста діва, а Йосип старенький над яслами стоїть, Ісусові Христові пелени стелить, а Марія сповиває, до серденька пригортає, Ісусе, сину мій, а Ірод лукавий військо збирає, дітей убиває, кров невинну лє,
Ой, дитино моя мила, що ж ти злого учинила, плачуть матері.
Холодний яр, холодний, аж пече, романтика сотається у полі, а тут і час від болю не тече, і тіні з крон сахаються, мов коні. І ледве ніч впаде в зелений вир, все сплутається, зійде таємниця святих ножів, осветься поводир, і місяцем освятиться в криниці.
Холодний яре, зганьблення чи слава, чиясь тремтить і хреститься рука, а той, до кого доля не ласкава,
Іде й стає на шлях залізняка.
Справжня боротьба то не миттєва зібраність у славі. Чи ж варт ставати з ворогом віч-навіч, не ставши спершу месником з раба?
Ні, боротьба не в збудженні на святі, вона у вічній платі за борги, подвоєні, потроєні снаги, не на життя, на смерть в самопосвяті.
Самі собі шукаємо покари, за все на світі винні без вини. О, Господи, отям і схамени, не дай, щоб всі пішли у яничари.
Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ангели служать, ангели служать своєму королю, і у вертепі, і у вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Й ми рожденому, й ми рожденому, Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
То була дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали.
До яру тоді сходились, немов із хреста зняті, батько з сином, брат із братом, одностайно стати на ворога лукавого.
Де ж ти дівся, яр глибокий протоптаний шляху?
Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду. Що їм діять з добрими панами, з новими панами?
Стежками Чигиринщини йду, віта кожнісінька стеблина. Тут скрізь чуваю древності ходу, безсмертну славу Чигирина.
По суботові бачив той майдан, де вже заклично піднімає свою гетьманську булаву Богдан за долю і майбутнє краю.
У вікопомному яру холоднім озвалась стогоном Богданова земля на подвиги і дії благородні тисячолітній дуб яру благословля.
Синів у ліс благословляє мати, хустину притуляючи до скронь. І вдарив грім народної розплати, з холодного яру повіяв вогонь.
Я хочу шляхом цим іти в теплінь і в зимову негоду, аби у серці зберегти історію мого народу.
Христос народився.
Славімо Його! Бог ся рождає, хто що може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, оса смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми незвірно к ньому прибігаймо, рожденому Богу славу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, оса смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Заклично розлилися звуки дзвонів, що розбудили і холодний яр, і ліс. Вже оживає монастир Мотронин, і Залізняк Максим в стременах швидко звівсь, над вилами і косами простими, увись піднятих чути шабель сталь дзвінку лунає.
Слава нашому Максиму! Шанова отаманові Залізняку!
По Україні полум'я палало, що зайнялося з Коліївської іскри. Усіх до бою за майбутнє закликало, ще й нині бачимо, як той вогонь горить.
Мій тихий світ, Україно, красо й муко вікова.
За що так люто, так зміїно тебе ненавидить Москва? Всіх яничарів підкупила, гадючі гнізда розвела. Давно вже й душу, якби сила, із тебе вирвала б зі зла. Але й обернена в руїну, ти непоклінна і жива. Зате так люто, Україно, тебе ненавидить Москва.
Любіть її, не вірте своїм словам, у лютий час запроданства любіть, не завдавайте болю їй ні словом, ні помислом, що ранить мимохідь. На зло усім, і лживим патріотам, і ворогам. Любіть її святу, любіть, як матір кинуту під плотом, чи віддану на поглум сироту.
Сам Бог велів любити Україну, нещасний край, манкуртіві заброд. Любіть її не ідолопоклінно, а як життя, як долю, як народ.
Хай оскверняють нині фарисеї її ім'я і пам'ять лихоліть. Любіть до смерти, й гинучи за нею, своєю кров'ю волю освятіть.
Ой, місяцю, місяченьку, рідну стороженьку, пошум літі, про край рідний, край єдиний, про майбутність України, як діти малі, про край рідний, край єдиний, про майбутність України, як діти малі. Ой, місяцю, місяченьку, відмолити стороженьку, чи здійсняться сни, стануть діти підростати, Україні помагати, і здійсняться сни.
Стануть діти підростати, Україні помагати, і здійсняться сни. Стануть діти підростати, Україні помагати, і здійсняться сни.
Ми леви, мати в нас одна, нам Україна не коханка, а кохана. Піде у світ левицею вона, а не вівцею на заріз до москаля чи хана.
На сотні, сотні, буде тьми і тьми. Ми вже йдемо, нас не спиняйте краще. Ми леви, українські леви, ми, і ці степи, і води, і небо, все це наше. Ми леви, українські леви, ми, і ці степи, і води, і небо, все це наше.
Радуйся, світ, Ісус прийшов, землю Поля, сади, гори, поля, сади, гори, цю звістку нам несуть, цю звістку нам несуть, цю звістку нам несуть.
Христ.
Христос народився! Славімо Його!
Так, ось вогонь, який запалений із запальнички, якою себе спалив мій земляк Олекса Гірник у місті Каневі 30 років тому назад. І я думаю, що ми цей вогонь, нам потрібно його підтримати і десь, аби була свічка, щоб його все-таки забрати і собі десь запалити.
Ми завтра хочемо його владі передати.